І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це чергове продовження Alice Madness Returns. О боже! І одразу, одразу на нас нападають. Ну, звичайно ж, тому що в минулій серії я зупинився якраз. Добре, зараз ми з ними розберемося. Але, мабуть, на... Але, мабуть, нам трішки більше місця потрібно. По-перше, а по... Де я? А чому? Та вставай, Alice. Дуже мало місця просто для цих всіх розборів. Все. Я <laughs> щойно записував попередню серію, але я забув, на чому ми зупинилися. Трошечки. Невеличку паузу, звичайно, я зробив. Відповідно, трошечки розгубився навіть. Ну, але нічого важкого, знову ж таки, повторюю, в них, в цих всіх мобах немає. Так, тут нічого не падає. Нічого не падає. А ми продовжуємо, я нагадую, для тих, хто, можливо, по якійсь причині дивиться це відео і пропустив попередній. Ми піднімаємось нагору для того, щоб вийти із цієї локації, бо якась навіжена, як і все тут, навіжена сороканіжка нас зменшила і відправила на цю локацію, яка взагалі відносно Аліси була розміром з мурашник, але так як ми також зменшились, то зараз вона відповідно виросла. Так, а локація виросла. Добре, я навіть коли це все пояснюю, це звучить настільки божевільно, <laughs> тому що, ну, сама гра така, це не, ну, це я не придумую <laughs> все, що я говорю, це тут так все дійсно і відбувається. Все якесь дивне, все якесь божевільне, все якесь... Бляха, я не бачу, що це колода. Ох, я злякався. Добре. Так, отже, потрібно слідкувати за їх очами. Тільки очі починають загорятись. Добре, то... Вона ж застрибнула. Ну, це не чесно.
Оу. Так, зараз цей буде. Уф. Швидше, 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 швидше. Так, ну а далі нічого складного. Залишаємо тут це. Стрибаємо йому на голову. І біжимо. І все. Взагалі дуже проста гра. Так, головне, щоб тут на голову нічого не впало. Ще одна картина. Це, типу, нам показують мапу, я так розумію. Ще одна картина, і ми по цій картині зараз будемо підніматись вище. Ну, з картиною мені сподобалось, до речі, прикольно.
The belligerents, without true cause or purpose, abused and murdered their pacific victims, whom they hated for being different. The invaders corrupted the vivid world. The assaulted could not comprehend the merciless brutality.
І історію навіть розповідають.
Still, they stayed on, trying to placate their oppressors and recover their past.
А як нам...
The cruel interlopers attacked at intervals instead of killing them all at once. The wretched survivors suffered in perpetual fear.
А ми ж ніяк не можемо з ними битися, правильно?
Is there a worse fate?
Ух, було близько. Підстава! Це була підстава. Ну, добре. Стрибай! <laughs> А, так вона вміє робити. <laughs> Добре. Головою пробиває. Дерева. Ну, давай. Добре. Не добре. Зменшуй. А, добре. Поки що прям все дуже добре. Персики збираємо. Персики, я так розумію, вони, окрім зубів, взагалі нічого нам більше не дають. Але збираємо все одно. Так, що камінь. Я. Такий звук. Добре, відкриваємо дорогу далі.
Бляха. І головне обережність. Чекай. Це, мабуть, сюди шлях нам відкриє, так? Ще один персик. Не знаю навіщо. А, добре. Це якось можна штовхнути. І добре. Там щось горить. Це, мабуть, нам показують історію цього мікросвіту. Що тут взагалі відбувалося в ньому. Так, а далі? А далі куди? А далі куди? Я зрозумів, куди далі, але вже було занадто <laughs> пізно. А, навіть сюди не можна застрибнути. Ну ок. Так, потрібно таймінг. Таймінг потрібно зловити. Добре, стріляй. <laughs> Ну, першого я зловив таймінг, а другого не зловив. Давай. Ні. О, добре. Чому вона не може підбирати персик, якщо на ньому стоїть?
Все? Це все? Це все. По ідеї, ще буде ще одна картина пізніше. Третя. Бо не може бути, щоб їх було дві. І ми вже... Ну так, буде ще, судячи по картині, ми перейшли, типу, скоротили шлях, але ми ще не на горі. Тим часом вже 10 хвилин. Хто? Бос? А, ти. Ну, ти не страшний. Давай. А, вас двоє. Стріляй. Так, малий, давай. Не заважай. Оу, бляха. Випусти, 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 випусти. Так, мені потрібно бачити їх двох. Ха, нормально вийшло. О, так добре. Ці повільні, до речі. У них чайник дуже добре справляється. Так, все. Все, чувак, ти сам залишився. Sorry, але тобі ти сам залишився. І все. Ні, чайник також тема. Дуже, дуже він гарно з ними справляється. Ну, з цими саме великими. Але знову ж таки, під кожного моба, під кожного боса тут окрема зброя має бути. Бо з одними легко справлятися з цим чайником, з одними взагалі чайник нічого не робить. Взагалі ніякий. Але от саме проти цих нормально справляється.
На дощечках. Знову це. Ні, ну щось ця локація вже починає повторюватись.
Once more, the Shadow Dragon winds along the path. Follow the dragon, Alice.
Знову дракон.
Ah, I see how it goes. Makes perfect sense, really.
Зараз вони зникнуть.
At least now it does.
Знову 4 кубики нам потрібно зібрати. Так, звідси ми прийшли. А, йдемо сюди спершу. Сюди. Ой, не те. Багато їх. А, чи вони взагалі тут не зникають? І були локації, де вони взагалі не зникали. Ні, мабуть, все ж таки зникають. Ці двері відкриються, коли я з усіма розберуся. Ах ти коза! Все? Ще один. А, може потрібно в ці двері якраз таки стрельнути, звичайно. А ну. Дивно. Ну, по ним реально можна стріляти. А, все. Ясно. Бачиш, тут потрібно просто підібрати підхід в тій чи іншій ситуації. Забагував трошечки ролик. Наступний. Так, чекай, а куди ми вийшли? Щось я трошечки заблудився. О. Ми були ось там. Ти хто? Нова прев'юшка? О, да, це точно нова прев'юшка. Якось так. Давай ми підлічимось. А, у нас повне здоров'я, нічого собі.
Ну, отже, це, мабуть, запускає ці. Добре. Що змінилось? От ми поставили. Ці штуки не зникли. Значить, це не від цього. Мабуть, це там щось змінило. Тільки що? А, може ці двері відчиняються? Також. Ні, стоп. Тут ми були. А от там ми не були. Не були. Прямо знизу. Ні, знизу ми також були. Я дострибнув туди. Так. Ну, ми забрали один поки що. Ми пішли в цю сторону. Пішли тепер в цю. Добре. Можна піти туди, можна туди. А, добре. Ну, пішли сюди спершу. Немає різниці, я гадаю. А ось тепер є різниця. <laughs> Бляха, куди йти? А, тут спогад. Так, зараз нам це виходить направо, так? Начебто так. Угу. Так, тут нічого немає, тут ящик. Я не дуже тихо говорю, я начебто зазвичай голосніше говорив, а зараз тут тихо, і я відповідно тихо <laughs> говорю. Коли тут голосно, ну, в грі, то... Так, чекай, тут не було ящика. А, ще одна, диви, яка тут сидить. Нам потрібна прев'юшка. Оу. Вже наробили цих прев'юшок і так багато, звісно, але раптом та не сподобається.
Так, ми тут, здається, щось пропустили, очевидно. Ага. А знизу ми прийшли. Все. Ось і скриня. Так, підбирай скриню. Вибігай. А якщо я тут встану? І все? А воно не зачиняється. І що, нам просто назад? Прикольні статуї, але навіщо вони тут, я не розумію, якщо чесно. Статуї богинь мурашок. І зараз нам туди, якщо я не помиляюсь. Ага, ось і скринька зверху. Ну, також нічого складного, начебто. Стрибаємо собі та й все. Це останнє? Якщо останнє, то нас... Так, нас переміщає сюди. Добре. 21 хвилина вже. Це капець. Як швидко... Так, якщо це такий самий дракон, то... Але ні, це не такий самий. Такий самий. То ця голова має бути тут. Це має бути тут. Це тут. А де має бути ось ця частина? А, все, зрозуміло. <coughs> Нічого важкого немає.
The gate is opened. Now it appears that I can continue my ascent to the peak.
Угу. Продовжуй, так, сходження на вершину. Добре, гра зберіглася. Чудово. А отже, на цьому все. Знову ж таки, короткі серії. Нагадую, для того, щоб вам було зручніше їх дивитись на Ютубі. Якщо ви дивитесь це на Твічі, то 5 хвилин перерви і ми продовжимо. А якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на YouTube канал, також на Twitch канал. Є також Telegram канал, де будуть анонси нових відео. Прокоментуйте, поставте лайк. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі!